Чи то на те Божа воля, чи такая її доля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась, неборак, як голуб, з нею, з безталанною своєю, от зіроньки до зіроньки. Сидять собі увдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі, шаблі гострили, та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми, труби вигравали. В поход, у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиную дитину. Випроводжала сестра свого брата. А сірому сиротина випроводжала, коня напувала до зірниці і скриниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю-гаківницю, випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині. Дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережана, шита, тілько й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибиралась, що день Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге. А за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту.
А за нею зі старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть осаули та плачуть ідучи. Несуть пани осаули козацькую збрую, плитий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.